Слава Україні! Так як ми обіцяли, до Дня міста ми маємо пройтися по мосту нашому, де тривають роботи. Бачите, вулиця Надрічна. Зараз ми хочемо перейти від одного берега з Надрічної до Пасічної, вже така можливість є. Біля мене пан Олег Титаренко, який відповідальний є за будівництво моста, він буде розказувати про ті роботи. Зараз ми є на вулиці Надрічній, це фактично з'їзд, так?
Це з'їзд.
Це з'їзд, ми йдемо, бачимо, тут засиплено, йдемте. Засиплано піском, в принципі, вже можна буде щебінь, робити вже дорожні роботи.
Так, дорожній одяг піде далі.
Тобто дорожній одяг по цьому піску, відповідно, потім стелити асфальт. Тут відбійники, напевно, що будуть, та, вже підготовлено до відбійників.
Так.
Ну, ясно, що тут ще робіт багато, але основне було нам натягнути метал і щоб вже можна було, ну, з'єднати мости. Тут основна робота ще буде опустити саме міст, так?
Це другий етап.
Другий етап, тому що така технологічна робота, що його треба було насувати і зробити певні роботи. Зараз ми це, ну, якби побачимо. Тому тут має бути щебінь, має бути ЩМА, має бути другий чи три слої, я не знаю, скільки тут має бути.
На мосту два, а тут три.
Тут три, на мосту два слоя асфальту. Тобто тут бетонні роботи в основному велися, так? Я розумію, що це була основна така
Да, на з'їзді бетонні роботи виконані в повному обсязі.
Тобто ми зараз йдемо, заходимо, фактично тут асфальт, а там уже бетон іде. Та? Я так розумів, що асфальт має бути в цей рівень. Ну,
Так. Зараз ми заходимо на переходну плиту.
тобто це перехідну плиту. Тобто от ми йдемо, ну ще раз буде асфальт в рівень, тому
Це далі дорожній одяг піднімає.
так. Тобто ми заходимо. Скільки тут арматури пішло?
Так зразу і не відповісти. Багато.
Багато. Тут все ж, тут ж ми розуміємо, що бетони лилися по залізній арматурі, а оце, я так зрозумів, під поручні, під якісь такі речі, так?
Так, тут буде перильне огородження і бар'єрне огородження.
І бар'єрне огородження.
На цій стороні це тротуарна частина буде перильне і бар'єрне. З цієї сторони тільки бар'єрне огородження.
Так. Це, я так розумію, що з'їзд. Сюди якраз з'їжджати будуть на Надрічну чи на Промислову туди.
Це з'їзд.
Тобто чи на розворот сюди по старій Надрічній, наліво і попер на Позитрон.
Так, воно тут буде ж як два кільцевих руха.
Угу. Кільцевих руха. По цьому бетону буде два шари асфальту, так?
Так.
Тобто це вже фактично підготовлене до гідроізоляції, після того вже асфальтні роботи.
Гідроізоляція.
Зараз ми зайдемо на саму металеву частину, то найдовше нам і найбільше проблем було з цим. Розкажіть, наскільки ще опуститься оце? Бо дуже питають, а чому воно розрив такий є? Наскільки воно опуститься?
Зараз вся металева прогонова будова знаходиться на перекаточних столах.
Ага.
Зараз закінчують зварювальні роботи.
Угу.
І другим етапом ми будемо...
Тобто воно має сюди підсунутися чи?
Ні, все.
Все, так?
Тут буде два деформаційних шва і бетонний островок між ними.
Ага. Тобто тут от такий якби цей. Це вже фактично підготовка до з'єднання, так?
Так, тут один 240-й деформаційний шов, тут 80-й.
Тут що, буде бетон залитий, так?
З цієї сторони бетон, деформаційний шов один.
Ага.
Потім бетон і деформаційний шов другий.
А це наскільки опуститься? На метр десь? Міст.
Грубо говоря, метр.
Метр, так? Грубо. Ну ходіть, заход.
Якщо точніше, 1 метр 8 сантиметрів.
1 метр 8 сантиметрів опуститься. От ми заходимо на міст. Ну, ще чути зварювальні роботи.
Да.
А це друга, це вже це заїзд.
А це заїзд.
Так. Ну ми розуміємо, що воно опуститься сюди. Сюди це буде заїзд на міст. Тобто, якщо звідти з позитрона, то сюди заїжджають прямо.
Да, це буде заїзд на міст.
Якщо звідти, то треба по старій Надрічній сюди і сюди.
Да, там буде кільцевий рух і якраз розворот і захід на міст.
Кільцевий рух і це. Так. Зараз ми йдемо по самому мосту. Скільки тут металу, скільки тут метрів є?
Грубо 1700 тонн, а в метрах 365 метрів.
365 метрів. Бачите, яка ширина моста. Що тут буде? Тротуар? Тобто де оці?
<coughs> Так, <coughs> це тротуарна частина з однієї, з другої сторони.
Угу.
Проїжджа частина
Проїжджа скільки маємо?
370. Ну і тут же... А?
Що-що? Одна смуга.
Одна смуга, да.
Так. І плюс ще технічна, щоб роз'їхати.
І технічна метр з кожної сторони.
Так, щоб роз'їхатися, так. Тобто от приблизно, от ми йдемо фактично з Надрічної сюди. А це що вже підготовка до чого це? Це.
Ні, це колись були допоможні нам такі нюанси, які приберуться.
Ага. А як будуть чіпатися тут уже ці, як його?
Тут будуть цоколя металеві на перильне бар'єрне огородження також.
Угу. Перильне бар'єрне огородження.
Шви хто перевіряє на
УЗД контроль.
УЗД-контроль? Тобто фактично ви вже насувні роботи звідти завершили, так?
Насувні роботи закінчені повністю.
Повністю. Тобто залишається, вже буде підготовка до гідроізоляції, а це все то вже будете робити.
Ну, в першу чергу ми зараз зробимо, поставимо мост, проектні відмітки опустимо.
Угу.
І от так.
Ну, перше ви опустите. Я так зрозумів, що опустите міст на відмітку, для того, щоб вже той шов треба буде зробити і вже.
Да, ставимо деформаційні шви і всі підготовчі роботи.
А ну зупини. Ну, ми бачимо той старий наш міст, так?
Водоприймальники.
От ми стоїмо. Тобто бачимо, що ми, в принципі, йдемо по мосту, можемо помахати там, якщо нас машини бачать. Ну і, відповідно, йдемо далі. Ріка. Скільки тут опори метрів вони мають, опори?
Вони 5-метрові, але ще конструкція моста 2-метрова, грубо.
Ага. Ні, опори ці, що бетонні, що тут тримають цей міст. Наскільки він міцний, наскільки він може витримати?
5-метрові. Колись проєктувальник говорив, що нагрузки, оцей міст розрахований на двойні. Тобто, якщо навіть машини поставити повністю на цей міст в два ряди, то він витримає.
То він витримає, так.
Ну, такої можливості не буде у машини.
Ну так, я розумію. Але воно все витримує, бо дуже багато питалося, фури і це все, воно все витримає, правильно?
Так.
Вантажні машини, так?
Так.
Ясно. Ну, ширина мені така, ну, достатньо велика. В принципі, машинам є навіть, якщо аварія станеться, то роз'їдуться?
Роз'їдуться.
Роз'їдуться. Чи, наприклад, автобус проїде тут теж, так? Всі радіуси.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Тобто автобус проїде. Тобто комунальний транспорт може тут їхати через цей міст.
Звичайно. Всі радіуси поворотів витримані.
Ну, зараз ми йдемо до Пасічнянського берега, скажімо так.
Так, вихід на вулицю Хіміків.
На вулицю Хіміків. Ну, і хочу сказати, що тут є обмеження вулиці Хіміків, вона на жаль, двохстороння, особливо вверху. Тому тут є своя певна особливість. Але ми маємо можливість сьогодні пройти вже по мосту, як і обіцяли. До кінця травня, я думаю, що опуститься міст, а такі вже роботи, якби
Підготовчі вже йдуть.
тобто йдуть до опускання.
Ну і, в принципі, ще роботи багато, тому що такої, це знаєте, як хату побудував, уже побудував, ніби коробку побудував, вікна вставив, але всередині ще роботи багато. Я би це так порівняв. Тому тепер прийдеться робити світло, сантехніку і багато чого іншого. Так само тут мостобудування, я думаю.
Так. Так, буде і
Зрозуміло, що тут перила будуть, а перила які будуть?
оцинковані. Ну, вони теж говорять, зараз вирішують, чи наносити захисний шар, чи фарбування. Ну, оцинковано, все оцинковано буде.
А це шви чим оброблені оце?
Ці шви <laughs> ще нічим не оброблені.
Ще нічим не оброблено, це просто зварити.
Оце все, да.
Ви маєте їх ще обробити, так?
Оце вся поверхня оця буде оброблятися.
Буде оброблятися. Бо люди питають, а воно вже ржаве, чи воно буде стояти?
Вся поверхня, оці навіть захисні шари, це тимчасові були. Оце всі шари знімуться.
Угу. Ага.
І піде все заново. Гідроізоляція, напиляємо, і потім два слої асфальту.
Угу. Два слої асфальту. Ну тут специфічний асфальт, це гус асфальт, так?
Так, верхній слой асфальту і другий.
Угу.
Там по фракціях різне.
Тобто ми йдемо зараз на Пасічну, на Пасічнянський. Тут ще опуститься, плюс ще не забуваємо, що тут буде насип, правильно? Тобто
Так, тут ще буде підніматися насип тепер.
тут буквально ПБС має у нас дорожні роботи робити, і от якраз насип цього.
Так.
Тобто, от ми пройшлися, от покажи туди. Це так будуть люди йти. Ну, не по центру будуть, і по тротуару йти, а відповідно автомобілі. От мені цікавила проекція. Тобто зараз ми вже фізично можемо йти. Тобто так ще є якісь моменти, що воно буде опускатися, але ми фізично від одного берега Надрічної доходимо до берега на Пасічну, на вулицю Хіміків. Тому роботи тривають, ми очікуємо, що цього року ми мали би завершити даний міст, пустити транспорт. Роботи ще багато, але основне, що саме, ну як, основа є вже. Тобто фундамент і коробка вже є, а тепер вже прийдеться робити всі ті роботи, які підготовити до асфальтування, до дорожніх, до бруківки.
Так.
Я так зрозумів, що ми вже замовили перила, замовили якісь відбійники, так?
Звичайно, все замовлено.
Тобто
Вже в стадії виробництва, не виробництва, а вже в стадії оцинковки.
оцинковки. Так. Тому ось така зараз ситуація. Тому вітаю ще раз з Днем міста. Багато хто просили проінформувати про хід виконання робіт. Ми інформуємо і будемо далі інформувати про те, як іде будівництво моста. Але ми дуже близько до задачі нашої. Дякую за увагу. Слава Україні!